Покажіть найжорсткіші матраси. Показую топ-3 варіанти. Перший йде турецький матрасик Елара називається. Ось тут про нього детальна інформація. 22 см висота, 130 кг на спальне місце витримує. По жорсткості він самий жорсткий з турецьких. Дуже-дуже такий, ну, мені жорсткуватий, особисто на мою думку. Я би брав щось м'якше для себе. У мене вага 95 кг. 14 900 іде вартісті в розмірі 160 на 2 вартість. Також другий матрас, якщо мені подобається, це Етерно. Він знову повернувся на виставку. Тут іде 180 кг навантаження на спальне місце, ціна 16 600. Він іде трішечки м'якше за рахунок ось цього супер товстенького прошитого чохла. Отакий матрас більш іде комфортний. Навіть мені він зручний, хоча матрас рахується також жорстким. І останній варіант матрасик Геркулес, немає його на що покласти, трошечки, бачите, ліжка продали з магазину. Оце йде самий жорсткий матрас. Тобто тут мені теж дуже жорстко на ньому лежати. Він йде в районі 17 чи 18 тисяч за розмір 1,60 м на 2. Детально можна на сайті soloha.ua подивитись. Тому оце мої топ-3 варіанти саме жорстких матрасів, якщо ви шукаєте. Більше є на сайті. Також, до речі, ось цей матрасик, бачите, синенький, Perfection називається. Це йде пружинний жорсткий матрас. Але я не фанат пружинних. Хіба що ви любите пружинний матрас, то він також буде жорсткий. Деталі на сайті soloha.ua, можна взяти в оплату частинами на 5 платежів від Приват або Монобанку. В шапці профілю телефончик для зв'язку.